Діти, погляньте, як останнім часом усе довкола нас змінилося. Яким стало небо? Так, синім, яскравим. А як змінилося сонечко? Воно піднялося вище, світить сильніше, шле теплі промені, зігріває землю. Правильно. Нещодавно земля була білою, засніженою. А зараз як вона змінилася? Так, сніг швидко тане, довкола багато чорних проталин, біжать струмки. Усе це свідчить про те, що сувора і довга зима нарешті завершилася. Яка пора року настала? Весна, правильно. Подобається вам те, що відбувається в природі навесні? За що ми любимо весну? Звісно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Весна чарівниця надіслала нам свої весняні подарунки – квіти. Давайте пограємо з вами в гру «Упізнай квітку». Відгадайте загадку. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. А вже ж, пролісок. Знайдіть цю квітку. Які слова вам підказали, що це пролісок? Так, синім цвітом перша зацвітає. Послухайте ще загадку. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай. Ви здогадались? Це підсніжник. Наступна загадка. Визирнули квіти із землі чарівні. Білі, жовті, сині і голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячка тоненькі. Ви здогадались? Так, це крокуси.
І наступна загадка. Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю, як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю. Коли ж сонечка немає, я очиці закриваю. Що це за квітка? Це мати й мачуха. Погляньте, ще не повністю зійшов сніг, а на мати й мачусі вже з'явилася золотава пухнаста квіточка. Куди вона простягає її? Так, звісно, до сонечка. Бачите, яка смілива ця квітка? Не боїться вона ані ранкових приморозків, ані холодного вітру. Чи є стебельце у мати й мачухи? Яке воно? Так, воно коротке. Чому воно таке? Як ви гадаєте? Правильно, стебло ще не встигло вирости. А де ж листочки цієї рослини? Їх ще немає. Як ви вважаєте, коли вони з'являться? Так, трохи згодом, коли потеплішає. А які весняні квіти вам подобаються найбільше? Чому? Малята. Перші весняні дикорослі квіти не можна зривати, нищити, а навпаки, їх слід берегти та дбати про їх красу.